Святом величним, святом урочитим вас вітаємо нині ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату, всюди, як в часи минулі знов святкують люди, святкують, радіють, що Христос родився, і в яслах на сіні Він для нас повився. В щасливий цей вечір, в святкову цю годину вітаєм старших, молодих, усю вашу родину.
Щоб у господі все велося, щоб в голоді холоді сидіти не довелося, щоб збиралися до рідного порогу рідні всі, багаті, бідні, щоб худоба була сита, від негоди в теплі прикрита, щоб гніздилися кури в пахучому сіні, щоб велася живність від віку та й донині.
Хай Господь Бог не пускає на ваш поріг горе, біду та непрохане зло, щоб завжди у вашій хаті здоров'я та щастя жило. Якщо і будуть невдачі, то дрібненькі, як мак, радість, як пишна калина, а жити в любові та злагоді, як горішка дві половини.
Щоб був хліб та до хліба, та щоб було здоров'я, щоб про нас добре слово говорили. Вийду на вулицю, подивлюся, чи не зійшла зоря.
Та послухай, чи не йдуть колядувати до нашої хати.
Засіяла ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Пане господарю, запросіть колядників до хати, радісну новину хочемо розказати.
Відчиняйте швидше двері у світлицю, хай засяє радість і на ваших лицях.
Вінчуємо святим Різдвом, бажаємо щастя, здоров'я, много літ прожити. Від 100 літ до 100 літ, поки Бог призначив вік, ці свята відсвяткувати і других дочекати.
Дякуємо, щиро дякуємо.
Просимо ближче заходити та мед пива скуштувати.
Слава Богу, добрі люди, мир і щастя вашій хаті, щоб щасливі і багаті ви були завжди і всюди. Ми ідемо з Вифлеєму і вість радісну несемо. Відкривайте серце щире для добра, для щастя, миру, бо я, ангел-поводир, всім приношу тільки мир. Чи готові ж ви до хати наш вертеп цей час прийняти? Головна із всіх новин. Народився Божий син.
Там, де гори, де ялиці, де смереки чарівниці, буйні вітри сіють плаєм, ми вам вісточку звіщаємо.
І ми чули з неба співи, що родився син від діви. Мир всім людям, що в неволі, ждали щастя, ждали волі.
Ну.
З далеких країн ми йдемо, дари багаті з собою несемо. Месію Ісуса йдем привітати. Чи не можете ви нам шлях дорогу показати?
До Вифлеєму спішімося нині, Ісуса вітати в бідній яскині. Ясна зоря нам шлях освіщає, про дорогу до спасення напоминає.
А скажіть нам, добрі люди, що за народ, яка країна ось тут буде, чи на добру землю ми ступили, чи, може, ми заблудили?
Ні, це земля славна і дуже багата, сльозами кров'ю вся обілята. Це земля українська, козацька, колись багата, та що казати? Темні сили її закували, щоб нинічку цю геть пропали.
Справді так буде, добрі люди, воля настане, гніву не буде, бо народився світу владика, скрізь запанує радість велика.
Подеж до ніг Спасителя й народу, Ісусе, дай нам силу, розум і єдність, щоб і нині ми відстояли свободу і відродилась честь і гідність українського народу.
Хто вклонитись хоче Богу, той збирається в дорогу, чи там студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Ай вай, що я бачу, що я чую, що у ніч таку страшную, таку студінь мандрувати, собі напасти шукати. Чи не ліпше в хаті сісти, трошки випити та з'їсти, те, що мошку вам приніс і постав перед ніс.
Вай, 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 вай. Вай, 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 ай, ай, ай. Вечір добрий, вечір файний, хоч торг нині незвичайний. Гендель, мендель, хто що має то продати, а хто що має заміняти? За старі пляшки онучі дам коралики блискучі. Я тут всякий крам принесла. Є тут блуза, є краватка, є кошуля модна гладка, штрукси, коміри, терпалі і так далі, і так далі. Тютюн, мабасівка, пиво, ану живо, ану живо. Є тут у вас людей ні в року, а дайте ви мені доробку.
Ми не прийшли тут торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, що хоч, що тобі?
Чуєш?
Я нічого вам не винен. А де біда, мамаша?
Дай, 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 дай.
Та не я папаша. І хвалю месію того, хто дає грошей много.
Мошку, мошку, тихо, тихо, а пощо так кричати, га? Як пан Ірод замкне гой, то з ким будем торгувати? Еть, а ви не дивуйтеся, гуцулуню, а воно таке гарячка, а пощо воно зайшло, то на його копне качка. Ай, ану, мерщій, ідім ж до хати, зараз будем торгувати. Є горілочка спокуса, а не байка про Ісуса.
Ні, то вже не буде.
Чи чуєш?
Не такі вже нині люди, аби з вами гендель мати та про Бога забувати.
Ось так. Ну-ну-ну, зараз Іродом прийду.
Що робити? Ой, біда, кругом нікого нема. Як жид Ірода зішле, то тоді все пропаде.
Он ще люди якісь йдуть, напевне, з дороги збились. Треба їх вже зупинити і допомоги попросити.
Уклін тобі, господарю, уклін, добрі люди, сюди радість, дзвони, співи, веселість усюди.
В далекім Вифлеємі, Вифлеємі на сіні, Ісус народився в бідній яскині.
Що ви за люди, звідки путь тримаєте? Може, заночуєте, відпочинете?
Ми мандруєм з Запорогів славетної Січі, щоб зустріти дитя Боже різдвяної ночі.
Запорожці ми із Січі, що боролися не раз, не двічі, з турками, москалями, татарами, ляхами. Полягли в нерівнім ми бою за Україну вільною. 300 літ минуло з того часу. Ось і нині ми прийшли у вашу хату, щоб Ісуса привітати і йому поклін віддати.
Сюди, сюди, о царю мій! Дивись, зібрались непокірні. Вони небесному царю всі до одного вже вірні.
Що за крики тут у хаті? Хочу вас я запитати. Скажіть ви мені, що ви за люди, то зараз вами страшна кара буде. Пастушків накажу кійками шмагати, всіх інших в тюрму сажати. Бо я, Ірод цар, для підданих я не жалію кар. І я дуже розізлився, що Ісус на світ народився.
Мовчи, Іроде проклятий, бо прийшов твій час вмирати, вже не будеш царювати, горе смерть біду засівати.
Замовкніть ви, прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Не грузи, Іроде, бо шаблю маю, зараз смертю покараю.
Слава Богу в висоті і мир людям на землі. А вам, герої українського народу, Господь пошле винагороду. Вам, що Ірода скарали, та Ісуса врятували. Тож колядуймо нині у цій хатині, щоб звучала Божа хвала по всій Україні.
Люд Різдво Христове славить і святкує, знову Україна вільно колядує.
Вже Ірод не гонить пастушків кийками, Бог предвічний колядують селами й містами.
Хай кожної днини, кожної години, хай Бог благословить, а біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Худібка і бджілка нехай виростають, і всі негаразди нехай вас минають.
Нехай щедро у вас родить гречка, ячмінь, овес, жито і пшениця, і всяка пашниця.
Христос ся рождає!
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі й багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка нас спасе, край і нарід піднесе.
Спасибі господарю, славний володарю, за гостинність дай вам Боже, та все гоже.
Щоб ви
Були такі чесні, як наші свята прекрасні.
Щоб ви були такі ясні, як наше сонце ясне.
Щоб ви були такі величні, як наш хліб український пшеничний, щоб ви добре жили і здоровенькі були.
Дякуємо ж, люди добрі, що прийшли до нашої господи.
Щастя вам, здоров'я та всіляких гараздів. В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, з веселою колядою, з Новим роком сіячами та Йорданом щедрівками, що голосять на світ весь, що Христос родився днесь.
Христос ся рождає!